Кремль, виявляється, збирається запустити ІПСО про відкриття другого фронту з Білорусі. Це Центр протидії дезінформації. Я вибачаюсь, до чого тут Кремль? Якщо я не помиляюсь, то першими, хто запустили розповідь про те, що буде фронт з Білорусі і що от дуже все погано, це був хтось із народних депутатів, якщо я не помиляюсь. І саме тому українці просто були дуже такі збуреними і дуже наляканими, тому що приїзд в Білорусь там Путіна, Януковича там і інших людей одразу викликав ось таке у депутатів народних, у деяких, якщо я не помиляюсь, таку реакцію. Пост був написано, що все дуже погано, знайдіть в інтернеті. От Центр протидії корупції. Ви не вважаєте, що ви робите не дуже правильну справу, коли те, що ми самі вигадали, ми ж називаємо російським ІПСО? Ну от, будь ласка, була новина про пінгвінів в Арктиці. І вже виступив там центр по цим вивченням і сказав, що все це, значить, вкиди, вкиди про пінгвінів, це російське вороже ІПСО там і так далі. От нема чим зайнятися ворожому ІПСО, так це займатися пінгвінами за одинадцять мільйонів доларів. Ну, ви реально, знаєте, от е, вже ми утворили таке суспільство, де всім треба рот закрити і ніяких припущень не робити, гіпотез не робити, тому що вилізе хтось і буде казати, що це російське ІПСО. А можна громадянину України мати точку зору? Ще можна, чи якщо ця точка зору не відповідає тому, що думає якийсь центр, який існує незрозуміло, на мою точку зору, за які кошти, або там чиновнику не сподобається точка зору, то це одразу вороже ІПСО. І людині просто закривають рота. Так це ж схоже на совок. Це ж схоже на совок. Ви ж скоро будете новини писати у стилі гідра комунізму там і так далі. Ну, ну це так буде. Ну це скоро так буде. Скоро газету «Правда» випустите. Ну вже там в Дії казали, що з'являться ресурси перевірені, які можна читати. Ну як там, багато ходить в Дію, перевірені ресурси читати. Ну, друзі, так не можна. Пропаганда то може бути, вона може існувати, але пропаганда повинна бути побудована на раціональному, на об'єктивному. Вона повинна консолідувати суспільство, а не закривати всім роти, як тільки що не подобається черговому чиновнику. Не Кремль запустив утку про другий фронт з Білорусі. До речі, це можливо і можливо, ніхто про це не знає. І Центр протидії дезінформації теж про це не знає. Бо я не думаю, що перед ним звітується Кремль про свої плани. Все ІПСО. Все, що не марафон, ІПСО. Да?